Привіт! Зараз розповім вам про оцю невеличку настільну гру «Кава». Це локалізація настільної гри «Cafe» від видавництва Lord of Boards. В цій настільній грі ви будете компаніями, які вибудовують власний ланцюжок, де ви спочатку вирощуєте каву, потім її висушуєте, потім обсмажуєте, а потім доставляєте до кав'ярень у Португалії, тому що це, власне, гра про кав'ярні Португалії. Механічно ж ви вибудовуєте власний двигун, викладаючи картки особливим чином одна на одну. І намагаєтеся якомога більше кави доставити вже готовий до кав'ярень. Давайте я вам розповім правила цієї настолки, покажу її компоненти, а потім поділюся власними враженнями. На початку партії кожен гравець бере собі спільний отакий значок, де є ваші позначки вашої кав'ярні. Ось тут кава з Анголи, і одна картка виглядає так, а інша приблизно отак усіх гравців. Ось, наприклад, інший гравець бере собі дві такі. У вас усі картки такі однакові, а оці у всіх стартові трошки різні, типу у вас асиметричний старт, але ідея в них у всіх дуже схожа. Оці кубики, кажуть, поділити за кольорами на початку, але можна насправді цього не робити. Ви великий білий кубик розміщуєте собі ось тут на одиницю, вона позначена кавою. Ви берете по одному маленькому кубику кожного кольору, 4 штуки, і в себе на складі ось тут розміщуєте їх. Потім ви формуєте свою картку планів. Тут у грі одразу йде доповнення еспресо, плюс дві промокартки, і вам потрібно їх при першій партії прибрати. Плюс, якщо ви граєте на двох, ще вам потрібно прибрати 8 карток, на яких є ось така жовта зірочка, і ще 8 випадкових карт. Тобто спочатку ви прибираєте промокартки і картки з написом еспресо. Вони нам знадобляться пізніше, якщо ви будете вже вміти грати і грати трішечки по оновленим правилам. Ось ми на початку прибираємо еспресо, потім прибрали дві промокартки, на них написано, що це промокарти. І вже після цього прибираєте картки з зірочками. Ось ми прибрали картки з зірочками. І у партії на двох ви прибираєте ще 8 випадкових карт. Все. І оце ваша колода планів на цю гру. Гравець, який останнім пив каву, бере собі оцей жетон майстра. Тепер ви готові починати. Оцю картку заздалегідь викладаєте так, щоб біля неї можна було ще викладати і розростатися. Тут буде гра більше місця займати, ваше власне поле. На початку раунду гравець із жетоном майстра бере 3 карти планів з колоди і викладає їх на стіл горілиць.
Ось таким чином. У нас три картки викладено. Після цього кожен гравець бере собі одну з трьох карток, або бере її просто собі, або якщо там є філіжанка кави, то він її купує за один кубик зі свого складу. Або якщо у вас є два таких корабля на вашому полі видимі, то ви тоді не платите за купівлю карток з філіжанками. Ну, наприклад, цей гравець собі купив ось цю картку безкоштовно, і нова картка додається. Тому я вже майстер останній вибираю і вибираю з трьох карток. І я собі виберу, напевно, оцю картку виберу. І заплачу за неї оце його. І всі інші картки викладаються у скид, відкладаються. Після цього ви розміщуєте картку. Щоб розмістити картку, кожна картка в нас складена з 6 секцій, і нова картка повинна закривати 2, 3 або 4 секції минулої картки, будь-якої. Тобто, якщо я, наприклад, ось так 2 закрию, потім наступна картка може закривати вже 3, а потім наступна можна всі там десь отак. Ні? Отак, 4 можна закрити. Наприклад, ось так. А може там ось так 4 закрити. Тобто ви можете закривати взагалі, ось бачите, ту першу картку взагалі вже не видно. Тобто ви просто зверху їх накладаєте, і ви нові картки можете як хочете розміщувати, тільки перша повинна повернута бути саме до вас. І якщо там лежали якісь кубики, і ви їх накриваєте, то кубики скидаються. Ну ось я б розмістив, напевно, якось от так би я розмістив. Цей гравець ось таким чином розміщує свою картку. Після цього ви рахуєте, скільки у вас філіжанок кави, і у вас стільки дій. Ось в мене дві філіжанки кави, в мене дві дії, а у цього гравця одна філіжанка кави, в нього тільки одна дія. На ваших картках дії позначені буквами алфавіту. І тут в нас ціла система того, як відбуваються дії. Перша дія А – це виростити каву. Якщо я роблю дію А, то я вирощую один тип кави стільки штук, скільки там поруч їх росте однакових. Наприклад, тут, якщо я вирощую коричневу каву, я б поклав один кубик сюди. Але, як бачите, тут дві зелених кави поруч. І якщо цей гравець буде їх вирощувати, то він покладе і виростить одразу дві, що більш вигідно. Потім дія Б – це висушити каву. Ви переміщуєте усі кубики одного кольору з однієї або з кількох секцій і переміщуєте їх у секцію висушування. Ось таким чином. Тепер ця кава висушується. Тут, наприклад, можна одразу два ці кубики забрати і висушувати їх в одному місці. І якби ці два кубики зелені були окремо, їх можна було б все рівно перемістити разом сюди. Якби в мене були поруч ці висушувальні штуки, наприклад, ось таким чином, бачите, вони поруч, то можна одразу перемістити два різних кольори. Наприклад, ось я розігрую дію висушування, і я переміщу сюди коричневий, а сюди ось два червоних. Це в нас дія висушування. Спочатку ви виростили каву, потім ви її висушили, а після цього її потрібно обсмажити. Це в нас дія В. Ви, гравець, забирає усі кубики одного кольору з однієї або декількох секцій Б, тобто висушувальних, і переносити їх у секцію В. Якщо там немає кубиків, якщо не є, не можете. Ну, наприклад, я пересунув два червоних. Але якщо, наприклад, у вас є поруч дві секції В, то ви можете одразу з двох різних секцій Б з різних кольорів перенести сюди кубики. Тобто завжди вигідно будувати однакові штуки поруч, щоб одразу більше дій зробити зраз. Тобто тут за одну дію я зробив дві дії, переніс декілька кубиків сюди. Це дія В. І дія Г – це продаж. Ви можете продавати або у власній кав'ярні, які у вас побудовані, наприклад, оця кав'ярня, і на ній написано, які кубики вона хоче, і скільки переможних балів наприкінці гри ця кав'ярня принесе, якщо ви доставите їй два кубики такого кольору. Або також ви можете, ось дію Г я роблю, і я просто відправляю усі ці кубики собі на склад. Наприкінці гри ви будете рахувати ваш склад. Тут є в нас 4 кольори, і ви будете отримати бали за два кольори, у яких у вас менше. За останній колір ви отримуєте по 2 бали за кожний кубик, а за передостанній колір по 1 балу за кожен кубик. Тобто, якщо там буде 0, ви нічого не отримуєте, але ось в цьому випадку я б за жовтий отримав, наприклад, 2 бали, і за зелений ще 1 бал, всього 3 бали. Але якщо у вас буде тут багато кубиків кожного кольору, то ви можете отримати багатько балів. Ну і давайте я покажу вам декілька раундів, як тут я би зіграв. Ось в мене тут дві дії, і в цього гравця ось одна дія. Він витрачає одну дію на те, щоб засмажити оці два зелені. Я витратив одну дію на те, щоб зробити собі один червоний. Так, в мене тут цих нема. Наступний раунд. Перед наступним раундом ви передаєте цей жетон наступному гравцеві. І тепер він ось викладає ці картки. І ви вже перший обираєте якусь з цих карток собі. Я б обирав так. Ось таке можна обрати. Отак би я обрав. І цей гравець собі обирає теж картку. Отак. Тепер у нього дві дії. А, і він повинен був заплатити за те, що взяв тут каву. Заплатив. І в мене теж. А в мене тільки одна дія, бо я закрив собі філіжанку. Це я дурний. Я за одну дію обсмажую цю каву. Цей гравець за першу дію висушує ці штуки і за другу дію доправляє їх смажити. І передає мені цей жетон. Тепер я вибираю перший. Я обираю ось цей. Але мені потрібна кава. Філіжанка. Щоб більше дій було. Може. Так, не можу. Так, нема сенсу. Ось таким чином викладу. А цей гравець вибирає з трьох карток собі свою. Бере собі, забирає, викладає. І таким чином ви вибудовуєте власну якусь таку стратегію, і в грі буде всього 8 раундів, тобто ви не зможете якусь велику штуку побудувати. Ну от 8 раундів я зіграю, ніби я там щось побудував. Зараз покажу. З цих трьох я б вибрав, що собі отаку штуку.
Потім з цих трьох, напевно, цього чувака поклав би. Це у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут би я отаке щось виклав. І останній раунд. Точно я би брав щось таке. Ось. Ось так буде виглядати, наприклад, в мене наприкінці. І плюс потім в мене вже буде там раз, два, три дії. І я б вже б їх якісь виконував. І наприкінці, якщо у вас тут будуть кубики, ось я встиг, наприклад, цю кав'ярню принести кубики, ось вона мені приносить щось. Я міг би за три дії ось так обсмажив, потім доставив сюди додому, щоб в мене був кубик і червоного кольору. Загалом ось так вона просто дуже грається. В цілому нічого тут незвичного. Ну і з цікавого, тут ще реальні кав'ярні і є місце, де вони були, і рік їх відкриття. Наприкінці гри ви підраховуєте, скільки балів приносять ваші кав'ярні, плюс підраховуєте два останні кольори. Тобто тут це було б в мене 3 бали, плюс 6 балів, це ось 9 балів всього. Але, наприклад, я б сюди міг ще доставити, якби сюди доставив, то ще був би 2 бали в мене. В кого буде більше балів, той перемагає. Якщо нічия, то перемагає той гравець, який має більше кубиків у секціях обсмаження, тобто буква В. Якщо і далі нічия, перемагає претендент з найбільшою кількістю кубиків у секції висушування, тобто Б. Ну і далі, якщо і там нічия, то і далі нічия. Це в нас перший варіант гри, але в ньому, як бачите, взагалі нема взаємодії, тому що ви просто вибираєте по черзі ці картки. Другий варіант гри — це такий самий, але з аукціоном. Ви тепер викладаєте стільки карток, скільки гравців плюс один, і ви можете тепер оцими кубиками, які у вас є на складі вашому, торгувати. Ви виставляєте, наприклад, я ставлю один кубик. Цей гравець може поставити теж один кубик, і тепер йому приходить фішка майстра. Тоді він перший обирає з цих трьох карток. Я можу або пасувати, тоді я втрачу кубик, або виставити другий кубик, тоді мені перейде фішка майстра. І в кінці виграє той, в кого перший буде той, в кого фішка майстра. І я забираю, і цей гравець також забирає, ми втрачаємо кубики. І якщо у вас тепер є оці яхти, то ви можете ставити свою ставку з кубиком на яхту, яка у вас є на вашому полі, ось, наприклад, сюди, а не кудись витрачати. І тоді вважається наприкінці гри, то що ті кубики, які на ваших оцих кораблях, то вони ніби у вас на складі. Але ви вже туди ставку ставили. Ось так вони граються. І є ще окремий варіант з картками еспресо, де ви граєте за такими точно правилами, тільки додаєте на одну картку більше під час розкладу, і у вас з'являються нові дії. Наприклад, є місце, яке дозволяє виростити будь-який кубик будь-якого кольору. Є отакі тістечка, які, якщо прилягають наприкінці гри до кав'ярні, то вони приносять додаткові бали. Ось такі секції дозволяють виростити одразу два кубики одного кольору. І є ще така картинка, Ви можете під час дії розмістити тут кубик, і наприкінці гри ви до того, як підраховувати переможні очки, можете поміняти кубик звідси на будь-який колір, розмістити його собі на склад. Але тут зберігається максимум один кубик. Плюс є ще дві ось таких промокарти, які ви можете додати до ваших партій, винувши просто дві картки з колоди і їх використовувати. Загалом це були усі правила до цієї гри. Давайте покажу вам компоненти цієї гри. Тут така хороша коробочка, тут блищать букви, бачите цей напис. Всередині є ложемент, ця купа карток, вони непогані, великі. Оці прикольні дерев'яні штуки. І цей жетончик картонний, і оці ще дерев'яні штуки. Все в цілому прикольно. Мені, власне, на мій смак не подобається, як це виглядає, ні коробочка, ні оці арти. Плюс, якщо придивитися, не знаю, чи помітно, але тут такий стиль, що вони покриті такими плямками невеликими. Це, типу, не знаю, вони в каві чи щось таке, усі ці картки. Але мені воно здається, ніби просто воно трошки замазане, і мене це завжди відволікало. Але вона точно не бридка, плюс тут приємні компонентики. На таку невеличку гру тут все приємно. Правила нормальні, ними трішечки важко користуватися, саме через те, що незвична сама механіка, плюс тут декілька варіантів того, як ви можете грати. І ще тут є ось така львівська промокарта з львівськими кав'ярнями. Це неймовірно круто. Я обожнюю, коли щось подібне з'являється в іграх, коли в нас там є в українській локалізації якась українська штука, а тут ціла карта з двома кав'ярнями, в обох яких я був, і про них навіть написано в правилах, про ці кав'ярні. І мені насправді хотілося б, щоб більше було написано про різні кав'ярні з цієї гри у правилах. Тому що я думаю, що це круто, коли прям сюжетно щось пояснюється нам в книжці правил, ми щось дізнаємося. В цілому, по компонентам, все тут ок. Тож, це в нас така невеличка і незвична стратегія. І в неї точно приємно грати і цікаво вибудовувати оці ланцюжки з виробництва кави, їх обсмаження, такий дуже логічний, зрозумілий процес. При цьому це дійсно стратегія і дійсно така невеличка. І мені подобається, що є ось такий варіант, якщо ви не хочете якусь велику гру, але гру хочете все ж таки щось більш-менш стратегічне зіграти, то ця гра дає вам досвід побудови якогось власного виробничого ланцюжка. Але вибудовувати тут власну стратегію точно непросто, і вам доведеться приймати важкі рішення, коли вам потрібно буде вирішувати щось закрити серед своїх карток, і це кожен раз важко, тому що ви завжди щось втрачаєте. І мені здається, що тут прям важко вибудувати робочу стратегію. І якраз тільки-тільки у вас щось стане виходити, і гра в цей момент вже закінчується. Тут досить важко так зробити, щоб у вас все комбінувалося прикольно.
З мінусів ще тут дуже низький рівень взаємодії, це все ж таки ви вибудовуєте собі щось соло. І в звичайному варіанті ви просто берете картки зі спільного ринку. Взагалі немає взаємодії. В варіанті з аукціоном, хоч якась взаємодія є, коли ви торгуєтеся за картки, вона невелика, але вона з'являється. І ще вона не очевидна за правилами. Я таки не вигадав, як її швидко пояснити, тому що оця схема, вона настільки незвична, що вам потрібно побачити, типу, я можу поруч розмістити дві оці штуки, які їх висушують, і тоді зможу швидше це робити. Окей. При цьому цей варіант з аукціоном точно цікавіший, але ви не зможете його одразу з новачком почати грати, тому що новачок просто не розуміє, яка з карток краще, вони всі виглядають однаковими. Єдине, що можна сказати, що картки з чашками кави, вони очевидно краще, тому що просто вони дають більше дій. Але якщо вам нікуди ці дії дівати, якщо у вас не вибудований хоч якийсь ланцюжок, де ви можете виробити будь-яку каву, обсмажити її, висушити і доставити, тоді нащо вам ці чашки. Я не можу сказати, що я в захваті від неї, але процес в ній приємний. Якщо вам цікаво було те, що розповів, спробуйте в неї зіграти. А наприкінці відео я раджу вам ще дві інші настільні гри, де також є стратегія і також є різноманітні напої. Перша настільна гра – виноробство. Стратегічна настільна гра, де ви, власне, маєте винокурню. І ви висаджуєте поля, висаджаєте на них виноград, потім цей виноград чавите, отримуєте з нього сік, потім цей сік переганяєте і він там бродить, і потім вже з нього робите різноманітні вина, і їх також ви зберігаєте, і потім їх продаєте різноманітним заказчикам. Дуже гарна і дуже тематична настільна гра про вино. І друга настільна гра, яку я вам раджу, це Таверни Тіфенталя. Тому що це гра про таверни, де ви вибудовуєте власну таверну і власну колоду відвідувачів в вашій таверні. Але все ж таки там точно є сидр або шнапс, як його називає гра, і ви його використовуєте в цій грі як ресурс. Огляди на обидві ці гри ви можете подивитися в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та спокійної вам та нудної ночі.